Про наболіле. Дорогі мої, давно збирався зробити такий запис, і аж сьогодні вирішив нарешті його зробити. Коли приходить свято, чи то релігійне, чи державне, то меседжер, Viber, WhatsApp, Telegram наповнюються красивими листівками з добрими текстами привітань. Приємно, що друзі пам'ятають, вітають. Але чим далі, тим більший смуток охоплює від таких вітань. Друзі різні, а вітання одноманітні, схожі і досить часто повторюються. Вони бездушні. І задумуєшся, а чи насправді твої друзі є друзями? Чи, можливо, вони просто поспішають поставити галочку в переліці своїх добрих справ, і ти у житті таких друзів є лише пунктиком для галочки. Мені колись ображалися, що в цьому поганого. Я просив, не шліть мені цього. Якщо бажаєте привітати, два-три слова від серця. Не несуть листівки енергії любові. Лише живе слово живої людини тримає і передає цю енергію, в незалежності від форми передачі відстані. Таке слово любові від серця виходить і до серця приходить, вливаючи силу життя в душу людську. Від такого слова живішим стає і той, хто послав, і той, хто отримав. Від плоду вуст людини наповнюється утроба її, плодами вуст своїх вона насичується. Притч 18.21. Слово від серця, наповнене любов'ю, має величезну силу. Дорогі мої, я не проти листівок. Виключення можуть бути, але чи не зачерствіємо ми, коли будемо постійно відмовлятися від слів із власними почуттями? Чи не стаємо бездушними та безсердечними? Друзі, прошу вас, якщо забажаєте привітати мене з якимось святом, не шліть мені запозичених листівок. Напишіть від себе хоч одне слово, і я буду вдячний тому слову більше, ніж листівці, яка обкрадає вашу душу. Кожне слово, написане з любов'ю, поєднує нас з Богом. Душа наповнюється і поступово оживає. І ми маємо надію, що колись вслід за Давидом зможемо повторити: Дух Господній говорить мені, і слово Його на язиці моєму. Друге Царів 23:2.
Плакати хочеться про наступний випадок, коли читаю такі статті. Чому люди не заглиблюються в суть того, що відбувається з ними і навколо них? Чому не користуються тим, що дає церква, а те, що відбувається в храмах, наповнюють своїм розумінням і віру замінюють своїми уявленнями про неї? Свої доповнення до статті я буду коментувати «Голос України», газета Верховної Ради України за 14 серпня мені попала 22 року. Хай несе благословення медовий спас. Серпень. Долаючи пошматовані рашистськими градами, ураганами і сонцепеками поля й дороги, прийшов до нас із трьома Божими дарами. Ми маємо Маковея, маємо Спаса і маємо Успіння Пресвятої Богородиці. Народ придумав собі свята: медовий спас, яблучний спас, горіховий спас. В ці дні християни святкують церковні свята, які мають конкретну назву. Спас у нас один – Христос. Тому церква не знає ніякого Маковія, зате знає і вшановує мучеників Макавейських. Його церква, церковна назва походження чесних древ животворящого Хреста Господнього, а відзначається свято 14 серпня, то винесення чесного дерева Господнього, свято Всемилостивого Спаса. Ми маємо 19-го преображення і Успіння Пресвятої Богородиці. Семи мучеників Макавейських – Авима, Антоніна, Гурія, Елезара, Евсевона, Алима, Маркела, матері їхньої Соломії та учителя їхнього Елеазара. Колись святитель зазначав Іван Золотоустий: спрямовуємо свої молитви до Господа та надихаємося прикладом семи мучеників Макавейських, матері їхньої Соломії та учителя їхнього Елеазара, які мужньо обстоювали віру в істинного Бога ще за півтора століття до приходу у світ Христа Спасителя. Сім'я Макавеєвих сміливо відкинула язичництво у своєму житті, ставши справжнім прикладом для наслідування як в Старому, так і в Новому Завіті. Тому, вшановуючи їхню пам'ять та величний подвиг, Церква Христова виносить на поклоніння живоносне дерево.
Тому хотів би, щоб церква, яка підтримує ці народні традиції, але не може допустити підміну віри її примітивним розумінням. Віра потребує свідомого ставлення до Бога, до себе і до всього, що відбувається в церкві, і до всього, що дає Христова Церква. Легковажне, несвідоме ставлення до Бога, до себе, до віри призводить до повторення в історії людській трагічних подій, які описуються Біблією 6 і 7 розділа 2 книги Макавейських. Страшні події, які відбулися в Юдеї більш за півтора століття до Різдва Христового, повторюються нині в нашій країні. Тому звертаюся до тих, хто очікує чуда від освячених меду, плодів, квітів. Згадайте про трагедії в Бучі, в Маріуполі, згадайте страждання і знищення наших полонених в Оленівці, згадайте постраждання поранених та плач матерів за загиблими дітьми. Саме ці події найбільш близькі до подій, які згадуються церквою 14 серпня. Згадайте, покайтесь, відкрийтесь і наверніться до Бога. Згадайте нарешті про Бога. Бог допоможе прозріти і стати свідомими. Важливо, ідучи до церкви, пам'ятати, що суєт не швидко і безслідно минає, а залишається з нами вічне, любов, щирість, відповідальність за родину і батьківщину, правда, жертовність в ім'я Бога і України. Дай Боже сили всім нам, щоб ці слова втілити в життя. Думка прийшла і пішла далі, і ніхто не знає, звідки вона, куди і навіщо. Думка прийшла, і ми знову звернули на неї увагу. Зупинилася думка, затрималась, почала повертатись до нас всіма своїми сторонами, красуючись, демонструючи всю свою привабливість. Думка прийшла і вдарила нас, збурила все наше нутро, розрослася, заповнила собою весь наш простір і штовхнула до дії. Думка прийшла і стало світліше. Сяйво, як від променів сонця, замерехтіло на всіх обставинах буття, виводячи нас за звичні межі і прояснюючи те, що нам було незрозуміло. Думка. Вона різна, непомітна і безсила, тяжка, легка, яскрава і всесильна, непомітна і безсила, коли ми не звертаємо на неї увагу, і промениста та всесильна, коли ми помічаємо її, вдивляємося в неї, наповнюємося нею і йдемо за нею. Думка, вона приходить. Ми лише зрідка розуміємо, звідки вона.
Але коли ми її приймаємо, вона може кардинально змінити наше життя. Думка красива, приваблива, манлива може відірвати нас від реальності і зробити нас пустопорожніми мрійниками. Думка жорстка та сердита і завжди справедлива може нас зробити бездушними суддями. Думка легка та ясна може підняти нас над світом, показати важливе і відсіяти другорядне, і зробити нас частинкою вічного. Думка. Вона ніколи не буває випадковою і завжди має джерело. Думка. Улюблені, не усякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи вони від Бога. 1 Івана 4.1. Насправді, дорогі мої, все просто. І навіть сьогодні, коли нас вбивають, все просто. Та ми не віримо, що це справді просто. Є добро і зло, є милосердя і є жадоба збагачення, є простота і є вивищення себе над іншими, є смирення і є гординя. Хіба не просто? Треба просто вибрати, на якому березі стати. Просто вибрати. Кличеш Бога в своє життя, в місто, в країну, Він приходить. Не кличеш – не приходить. Бог ніколи не приходить незваним гостем. Так робить лише сатана. Питають мене часто, де ваш Бог? Де мій Бог? Мій Бог зі мною, бо я його запросив в своє життя, в свою родину, домівку, місто. Запрошую в дорогу, коли вирушаю. Прошу бути з моїми дітьми, де би вони не були. Мій Бог зі мною. Я бачу Його дію, Його присутність усьому, від найменшого до найбільшого. Я бачу Його і нашу матір, котра смиренно стоїть, плаче разом з нами і чекає, коли ж мій народ нарешті зрозуміє, що треба просто визнати її сина за правдивого Бога. Треба просто всім разом стати на коліна в молитві перед Господом у Святій Тройці єдиним, поклонитися з шаною Йому при Святій Євхаристії, просто визнати, що Він є. Ми наче і визнаємо, але таке наче. Аборт. А що тут такого? Жінка вільна у своєму виборі, та не вільна ти, бо ти не себе вирішуєш убити. Хоч і тут тебе створив Бог, ти не сама створила, тож і тут не маєш права, а плануєш намірене вбивство беззахисної дитини, яка лише у твоєму лоні себе почуває спокійно і не здогадується, що те лоно може її підло зрадити.
Ти ж гірше москаля, жінко, коли відстоюєш своє право на вибір вбивства. Віск, сірники, карти. А що тут такого? Читаю на тернопільському сайті прохання дати контакти того, хто зливає віск, і в коментарях таке, від чого страшно стає. Якщо це на добро, то нічого поганого. А мені помогло. Пишіть приват, допоможу. Це наш Тернопіль. Тернопіль, в якому гарантовано 80% тих коментувальників в неділю є в церкві. 99% мають фотографії зарваниці з хрещень та вінчань. Де ви хочете, щоби той Бог був? Ви ж його вигнали з ваших родин. Ніяка зарваниця не допоможе, якщо будете йти з дияволом. А йдете з ним, раз не бачите нічого поганого в справі, яка апріорі є від диявола. Не питайте, де Бог. Він там, де ви від нього відмовилися. Везуть тіло загиблого бійця. Колона з бусом з написом «200-й прапори». Молоді, здорові морди, прости Боже, сидять в крутих автах, куплених батьками, навіть не думають вийти віддати шану. Один жує жвачку, голосно розмовляє по телефону, другий в навушниках махає, як кінь головою, барабанячи пальцями по керму, слухає музику. Дівчисько регоче, інше селфиться. Це реально те, що відбувається. Це було недовго на Поліссі, не у Московії. Ви хочете, щоб Бог допоміг? А для чого? А кому? Якщо у нас має рости таке бездушне, тупе покоління, то, напевно, краще не треба. Треба. Треба не їм, а тим і заради тих, хто в окопах, кого не дочекалися рідні, заради тих, хто в полоні, заради тих, в чиїх домівках день змішався з ніччю від безперестанних молитва вервиця, машина, броник, берце, рюкзак, харчі, довести, зустріти, перевести, подзвонити рідним, молитва вервиця. Це все дуже просто. Питаємо кожен себе, що я можу зробити? Можу повбивати всіх москалів? Не можу. Можу поїхати особисто визволити полонених? Не можу. Можу самостійно поміняти владу, яка віддала на поталу ворогам азовців? Не можу. А що ж я можу? Я можу молитися, я можу допомагати, я можу ширити потрібну інформацію, я можу розрадити, я можу вислухати, я можу не роздмухувати ненависть і розбрат між своїми. Я багато чого можу, якщо захочу.
Мене принизили, бо позаздрили. Я можу пошкодувати людину і просто посміхнутися, бо я знаю, і Бог знає справжню ціну. І коли я це розумію, все інше таке дріб'язкове. Я можу просто посміхнутися, і на один промінь стане більше світла. Це ж так просто. Хочемо перемоги. Просто станьмо на коліна перед Господом Богом, відкиньмо божків, гординю, бажання слави, похвали, вивищення. Станьмо всією країною покірно на коліна перед Богом, замрімо в шанобливій молитві. Якби ми це зробили, Бог би війну зупинив один день. Слова мудрого капелана. Але ми цього не зробимо. Тому робімо, що можемо, кожен на своєму місці. Робімо просто, шануємо Бога і людську гідність тих, хто біля нас. Але робімо. Хто не хоче робити, кому байдуже, просто не заважайте. Кордони відкриті, до речі. Якось так. Можна би було отримати перемогу швидко, але ми все це не віримо. Тож працюємо на неї. Вона все рівно буде, але не так швидко. Буде, бо частинка тих, які вірять насамперед у Бога і на нього покладаються, є, і є його інструментами тут, на цій грішній, зболеній землі, і працюють 24 на 24. І є воїни, які вгризаються в українську землю, часто зі стареньким автоматом проти граду і з хрестиком на грудях. Тому перемога буде. Слава Ісусу Христу! Честь і шана Пресвятій Богородиці! Слава Україні та її героям! Амінь.